Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про е, користь українців е, в Польщі. Так, тому як е, є повідомлення, що вперше за п'ять років польський пенсійний фонд в плюсі завдяки українцям. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» сказав польський політолог, журналіст, публіцист Марек Сєрант. І він, в принципі, підтримує Україну, підтримує українців, і завдяки його трудам постійно розвіюються міфи на рахунок того, що українці сидять в когось там на шиї в Польщі і всі їм щось должні, скажімо так. Ми зараз про це детально поговоримо. В кінці цього відео ви отримаєте відповіді на питання, наскільки ж сильно українці допомагають Польщі, і що насправді, чи можливі варіанти навіть тих самих депортацій українців, так? Бо зараз дуже багато, це дуже актуальна тема, дуже багато з приводу цього говориться, от, але реальність трошки інша і, на мою думку, немає чого переживати. Тому давайте в цьому всьому розберемось, дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, вперше за п'ять років польський пенсійний фонд в плюсі завдяки українцям. Він про це сказав, про це сказав Марек Сєрант, це, як я вже сказав, польський експерт і журналіст. І він говорить наступне. Українці постійно поповнюють наш бюджет. Компанії, які відкрились в Польщі, підтримують наш пенсійний фонд. В рік це може приносити від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів злотих, ви собі просто уявіть. Тобто нуль цілих п'ять десятих відсотка польського П Д В. Також українці більше купують, споживають і в такий спосіб вони розвивають внутрішній ринок та економіку. І майже в кожній галузі, де є українці, зростають показники і зростає кількість сплачених податків. І вперше приблизно за п'ять років польський пенсійний фонд в плюсі, додає він. Чому взагалі такі, скажімо так, він постійно був в мінусі? Тому що постійно підвищували податки, але при цьому також постійно і підвищували якісь соціальні виплати. І виходило так, що в тих, хто працює більше, забирали більше, а і давали тим, хто взагалі не працює, або працює менше, або потребує якогось певного захисту. Також він говорить наступне. У нас дуже негативна демографічна тенденція. Народжується менше дітей, менше людей працює, суспільство старіє. Але зараз, завдяки тому, що в Польщі українці працюють і платять податки, показники ростуть. Це перший раз, напевне, за п'ять років, що дуже суттєво. І що ж, важли... що ж дуже важливого, на мою думку, є в цій інформації? По-перше, Розвіюються міфи тих польських протестувальників, які блокували україно-польський кордон, що нарешті вже закінчилось, але оці антиукраїнські настрої, які розганялися багато місяців, вони нікуди не ділися. І серед поляків ходять чутки про те, що українці сидять в них на шиї. Незрозуміло просто, немає ніякої конкретики, ніхто нічого не говорить, де, на якій саме шиї, в кого конкретно на шиї, що українці отримують, які соціальні виплати і так далі. Бо нічого цього фактично немає. Це з однієї сторони. Є оці польські протестувальники, які просто розганяли антиукраїнські настрої на території Польщі. І також друге, не менш, не менш важлива категорія, яка розганяє зараз все те саме, всі ті самі наративи, це деякі представники української політики, які собі нормально дозволяють вийти в якісь, дати або якесь міжнародне інтерв'ю, так, для міжнародних видань, або там за допомогою свого твіттера або телеграму, точно так само в останні тижні розказують про те, що українці повиїжджали і сидять в когось десь на шиї, і всіх треба повернути назад. Потрібно, щоб європейські країни призупинили фінансування цих українців, українських біженців, щоб не було виплат і взагалі, щоб позбавити їх легальності перебування. І я не знаю, якою, що є метою, в принципі, так, до, яка мета таких висловлень, для чого це робиться. Зрозуміло одне, так, по-перше, що хочуть повернути всіх чоловіків мобілізаційного віку назад в Україну. Але ніхто не говорить і не може пояснити, що буде відбуватися, якщо, наприклад, реально всі біженці зараз в один день повернуться на територію України. Тому як велика кількість цих людей, вони не мають жодного житла, вони не мають жодної роботи, і е, зараз Україна не може забезпечити їм е, якогось навіть мінімального рівня життя. Це по-перше. По-друге, навіть якщо е, якесь, якусь, якоюсь роботою, якимось житлом хтось когось забезпечить, що є, в принципі, вже нереальним, то е, цей рівень життя, зрозуміло, що він буде набагато нижчим, ніж він є е, зараз в цих людей в Європі. Е, також представники української політики дозволяють собі е, заявляти про те, що ті українці, чоловіки мобілізаційного віку, які знаходяться за кордоном, ведуть якийсь е, легковажний спосіб життя, дуже багато розважаються, і це є несправедливо. І що вони недостатньо допомагають Україні в такий тяжкий час. Можливо, є якась категорія тих, хто не допомагає Україні, можливо, є якась категорія, якась, якийсь невеликий відсоток тих, хто е, справді веде якийсь праздний спосіб життя, але точно вони це роблять не на польські виплати, і ми це бачимо, е, власне, з, зі звітів польських експертів. Якщо хтось десь і розважається, то, скоріш за все, він це робить або на вкрадені е, з українського бюджету кошти, так, бо дуже багато корупціонерів повиїжджало, або виїжджають, заїжджають постійно, але точно це роблять не ті звичайні люди, які повиїжджали на заробітки багато років назад, і точно це е, розважаються не ті люди, які повиїжджали після початку війни, особливо до Польщі, бо Польща не надає якихось адекватних фінансових виплат, щоб можна було просто сидіти вдома, так, і витрачати ці кошти собі в кайф якийсь. Бо е, якщо в Польщі українець або українка хочуть вижити, вони приїжджають і одразу ж йдуть на роботу, бо немає іншого варіанту, житло коштує дуже дорого, його безкоштовно переважній більшості українців ніхто не дає і давати не збирається. Ніколи такого не було, це проблема від початку двадцять другого року, тому Польща – це точно не той варіант, де можна сидіти в когось на шиї. Хто хоче бути в Польщі, той знає, що так, тут є можливості для е, працевлаштування, тут є можливості для якогось, для оренди житла, і тут є можливості для того, щоб е, зберігати свою сім'ю в безпеці, як мінімум на сьогоднішній день. Е, і е, той симбіоз, який зараз є з Польщі як держави і з українців, які знаходяться на її території, бачимо, що він дуже добре працює, і ці відносини є взаємовигідними. Бо ті українці, які сплачують податки, вони постійно наповнюють польський бюджет, наповнюють всі сфери польської економіки, і польський бізнес має змогу розвиватись. І точно українці, які в Польщі проживають, не є жодним тягарем, а навпаки є допомогою для польської економіки. Тому, незважаючи на всі оці, скажімо так, популістичні вислови там різних навіть польських міністрів, вони не мають нічого спільного з реальністю. Бо якщо Польща там або Литва, або Чехія прийме рішення не продовжувати легальність перебування для цих українців, або ще гірше там так, проводити депортації, політику депортації на територію України, то ці всі люди, хто проживає в цих країнах, вони просто виїдуть до Німеччини, до Франції, до Бельгії і так далі. І будуть собі жити там, будуть приносити користь для економіки тих країн. Бо зараз проблема демографічна, вона є не тільки в Польщі, це проблема всієї Європи, населення Європи старіє, дітей народжують менше, і бачимо, що навіть жодні там виплати на сьогоднішній день не сильно стимулюють е, народжуваність. От, тому ситуація насправді виглядає ось так. Я дуже сильно вдячний Мареку Сіранту за його ефіри, за його висловлення і за його правду про українців, які проживають в Польщі. Бачимо, що в деяких випадках прості польські експерти підтримують українців, які знаходяться за кордоном, набагато більше, ніж українська влада. Якось так, друзі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.